Вітаю всіх на каналі та на пішохідній автономній подорожі ще й зимою. Починається маршрут в Ворохті. Звідти ми вирушимо до Квасів, а завершиться маршрут вже в Рахові. Вийшло це все довжиною в сто кілометрів, де ми пройшли з Прикарпаття в Закарпаття. В кінці грудня дві тисячі двадцять другого року нас зустрічає Ворохта. Це останній пункт цивілізації, де можна докупитись для майбутньої подорожі тривалістю вісім днів. Точніше, було вісім ночівок, ходових днів було дев'ять. Забігаючи наперед та підсумовуючи цю подорож, можна сказати, що ми побачили за ці дні три пори року. Ідучи з Ворохти підйомом на гору Кукул, навкруги була справжня осінь. Через декілька днів на схилах Чорногірського хребта вже панувала зима і температура мінус п'ятнадцять градусів. Завершальні дні вже в Закарпатській області ми спостерігали первоцвіти, і температура доходила вже до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Тож, перший день – підйом на гору Кукул висотою тисяча п'ятсот сорок метрів. Піший похід на гору Кукул, а точніше, мабуть, сказати Кукул, в Карпатах – це ідеальний варіант для тих, хто не наважується покорити найвищі вершини України, але все ж хоче насолодитися чудовими краєвидами Карпат. З вершини цієї гори відкривається шикарний краєвид на Чорногірський масив, Говерлу та Горгани.
Крім того, тут можна на повні груди вдихнути чисте карпатське повітря, наїстись різноманітних страв місцевої кухні та влаштувати тихе полювання на гриби. Ця гора відома багатьом не тільки завдяки краєвиду, який відкривається з вершини, але й тим, що до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тут проходив польсько-чеський кордон. До нашого часу збереглися бетонні стовпчики, які позначали лінію кордону. Раніше по горі проходив кордон між двома великими державами, а зараз це межа між двома областями – Закарпатською та Івано-Франківською. Між іншим, прикордонні стовпчики зараз виконують ще одну важливу функцію. Вони допомагають туристам орієнтуватись на місцевості. Також під час Першої світової війни на горі Кукул велися бої. Згадкою про бойові дії служать фортифікаційні споруди та невеликий військовий цвинтар. В травні на схилах гори Кукул можна застати цвітіння крокусів, рідкісних квітів, які занесені до Червоної книги України. Біля гори розташована одноіменна полонина Кукуль, Закукул та Лабєска. На північ від гори розташоване селище міського типу Ворохта та село Вороненко. На північний захід – село Лазещина та селище міського типу Ясіня. На південному заході від гори бере початок річка Форещанка, ліва притока Пруту. На горі є старе кладовище німецьких солдатів, що загинули під час Першої світової війни. Поблизу Кукула стоять бетонні конструкції також з часів Першої світової війни, адже там велися бої. Також є залишки угорської батареї того ж самого періоду. На цьому буду завершувати відеоогляд першого дня цього туру. Дякую за перегляд. Зустрінемось на каналі.